Ніколи б не подумала, що може вийти так смачно. Для цієї страви нам знадобиться морква 3-4 штучки середнього розміру. Якщо морква буде велика, то достатньо і 2 штук. Овочі потрібно ретельно вимити, очистити та подрібнити. Можна скористатися допомогою головного помічника – кухонного комбайна. Але сьогодні просто натру моркву на дрібній терці. Ось так має вийти. Висипаємо тепер натерту моркву у глибоку ємність. Тепер нам потрібно запарити вівсяні пластівці. Дуже зручно використовувати пластівці дрібного помелу, але і більше теж підійдуть. Склянку вівсяних пластівців потрібно залити окропом із розрахунку приблизно 1 к 2. Перемішуємо пластівці з водою і залишаємо настоюватися пару хвилин. Коли вівсяна каша вже практично повністю охолола, її потрібно з'єднати з подрібненою морквою. Висипаємо вівсянку в ємність із морквою. Перемішуємо фарш і приправляємо на свій смак. Додаємо сіль, чорний мелений перець, трохи копченої меленої паприки та сушений подрібнений часник. Зі спеціями можна і потрібно експериментувати, підбираючи для себе улюблене поєднання. Ось і все, наш фарш готовий. Виглядає дуже яскраво. На вогонь ставимо пательню і наливаємо олію. Поки наша пательня з маслом розігрівається, формуємо котлети. Щоб котлети вийшли з хрусткою скоринкою, а ще для того, щоб вони добре переверталися, не забувайте, що у нас у фарші немає яєць. Краще обваляти їх у панірувальних сухарях. Я волію використовувати для паніровки сухарі власного приготування. Формуємо котлету, обертаємо її в сухарики і відразу відправляємо на розпечену пательню. Я помітила, що морквяні котлети краще не формувати вже заздалегідь, а відразу смажити. Тоді такі котлети краще тримають форму. Смажити котлети краще на повільному вогні та без використання кришки. Під кришкою відбувається пропарювання котлет, а значить, ніжна форма морквяних котлет може загубитися. Крім того, легкого обсмажування протягом кількох хвилин до рум'яної скоринки з кожного боку цілком достатньо, адже у складі фаршу вже готова вівсянка та дрібно натерта морква. Вони готуються дуже швидко. Готові котлетки я викладаю на паперову серветку, щоб залишилася зайва олія після обсмажування. Ось і все. Смачні і корисні морквяні котлети готові. Вони виходять дуже ніжними, з хрусткою скоринкою та пікантним смаком. Подавати морквяні котлети можна різноманітно. Дуже смачні такі котлети із салатом, зеленню, з відвареною молодою картоплею. Ну а якщо полити котлети сметаною, це буде неймовірно смачно. Готову страву зручно брати з собою як легкий перекус. Вони довго зберігаються в холодильнику та смачні як у гарячому, так і у холодному вигляді. Тож обов'язково спробуйте приготувати, а я вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Ставте лайчик, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і вже зовсім скоро побачимось. Па-па!